Із Дебальцевого евакуювали близько тисячі жителів, повідомив прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. За його словами, людей вивозять 6 автобусів. Бойовики ж їх постійно обстрілюють.
Ситуація, звичайно,
Минулої ночі вивезли 27 дітей та 44 літні людини.
складна, але в цій ситуації треба, щоб всі робили свою роботу. Як тільки бачать про те, що ми вивозимо людей, починають обстрілювати. Ну, поки що, слава Богу, ще нікого не поранили, нічого. Тому я, Степан Тимофійович, вас прошу максимально, що можна зробити, прикрити їх вивіз, прикрити евакуацію людей з Дебальцева.
Переселенці з Дебальцевого прибувають до Слов'янська. Автобусами їх привозять на залізничний вокзал, там реєструють. Далі охочі можуть вирушити до Києва. Спеціально для цього підготовлено потяг із 18 вагонів. Деякі збираються поїхати до родичів у Краматорськ, Красний Лиман та Харків. Є й ті, які лишаться в Слов'янську. Місцева влада планує створити пункт тимчасового перебування поряд із залізничним вокзалом на базі стадіону «Локомотив». Потім людей перевезуть до Харкова, адже в Слов'янську житла для переселенців немає.
Но согласно режиму чрезвычайной ситуации сейчас производится эвакуация людей из Дебальцева. Часть автобусов были направлены в Святогорск для размещения, часть автобусов приходит сюда, мы их принимаем, размещаем поезд, который сейчас готов для отправки в Харьков, Киев.